Загадайте бажання та виберіть карту і дізнайтеся, коли воно виповниться. Зараз удача супроводжує вас у всьому, і ви маєте шанси піднятися на саму вершину. Пам'ятайте, що лише надмірності зараз можуть порушити ваші плани. Остерігайтеся різних зловживань. У ваші складні часи найкраще зачекати і прийняти допомогу від інших людей. Вам необхідно накопичити сили для майбутніх перемог, які прийдуть через шість місяців. Для виконання вашого бажання час ще не настав, запасіться стійкістю та терпінням. Настав час змін та гартування характеру. Не турбуйтеся, все зміниться на краще протягом півроку. Ви пожинаєте плоди своєї праці, настав час насолоджуватися відпочинком та заслуженими душевними покоєм. Все збудеться. Дякую за вподобайку та підписку.